Окупанти розміщують нові сили у певних стратегічних точках неподалік від Херсону, аби обороняти місто. Про це повідомив Сергій Хлань в ефірі телемарафону. Депутат Херсонської облради пояснив, що армія Російської Федерації на Херсонщині має наразі дві основних проблеми: підсилити лінію оборони живою силою та втеча живої сили з лінії оборони. Хлань зазначив, що звільнення буде відбуватися важко, адже окупанти розміщують велику кількість блокпостів на під'їздах до Херсону. Однак російські військові, які не повністю згодні з намірами командування армії Російської Федерації, почали масове дезертирство.
Окупанти готуються до того, що будуть тримати сам Херсон. Херсон для них має принципове політичне значення, тому звільнення Херсону дійсно буде відбуватись важко. Незважаючи на те, що дух дезертирства великий, окупанти туди і посилюють якраз кадирівцями, а кадирівців вони використовують як заградотряди для того, щоб російські військові не тікали з лінії фронту.